В чому сила Ахметова? Навіть не в мільярдах. Він завжди грає в кількох векторах, фінансує всіх одразу: Слуг, Разумкова, Гончаренка, патріотичні проекти, бо політика для нього не про ідеї, а про надприбутки. Вливає мільйони в піар, а потім виймає мільярди з бюджету через монополію на світло. Адмінресурс, недоторканність, свої люди у владі. І всі мовчать. Коли Ясно та ДТЕК малюють схеми на мільярди. Схема проста. Ясно заходить на тендер із низькою ціною, виграє, підписує договір. Потім додаткова угода, і кіловат вже вдвічі дорожче. У березні 23-го ДТЕК заробив понад 1 мільярд гривень, купуючи електроенергію за копійки, а продаючи нам за тисячі. Все це під мовчазну згоду Міненерго, НКРЕКУ, АМКУ, бо монополія Ахметова годує сім'ї чиновників. Після 2014 року ДТЕК не вийшов із російського ринку, навпаки, передав шахти в Ростові та борги Фепсел ЛТД, щоб формально дистанціюватись. У 16-му ДТЕК отримав 400 мільйонів доларів кредиту від Сбербанку, забезпечення ті ж шахти у РФ. Бізнес сховали через кіпрські компанії. А у 21-му Ахметов купив пентхаус у Лондоні за рекордні 122 мільйони доларів через офшор Геліон з Віргінських островів. Ми вже подали матеріали, але чи буде реакція, якщо навіть прем'єр Шмигаль його людина? Пиши нам у Телеграм.